Окей, друзі, я вам зараз такий прикол покажу. Коротше, невеселий. Значить, це оце не скарб. Це два штрафи а, в потягу по 100 євро, що я їхав без квитка. Я ж просто інвалід, але я там забув своє інвалідне посвідчення і так далі. І а, я дуже спішив на потяг, і я не встиг купити квитки, типу. Я мене посвідчення інвалідності з собою не було. І значить, а, мені в першому потязі дали штраф 100 євро за те, що я їду типу, такому. Потягу без квитку, а я їхав айсом, бо треба було на літак встигнути. Я думаю, ну ладно, дали один штраф, всяке буває в житті, нічого страшного. Це ж, напевно, один штраф на весь день, а фіга. Я сів наступний потяг на пересадку, і мені кажуть, так це твій штраф тут не діє, тобі треба тут заново було квиток, давай ми тобі знову штраф паяємо. Я кажу, блін, та я з України, я інвалід, у мене нема стільки грошей, я гляньте на мене, в мене 5 кульових, блін, дивіться, у мене пальців немає. Гляньте що взагалі з моїм тілом. У нас не волнують. Плати штраф. Короте, от я зараз йду в, в, в хау-бан е, в касу платити за штраф, глянемо, що, е, глянем, що мені скажуть. Бійте, гейвартен, я вже живучи цю німецьку. Ладно, гляну. Значить, чим закінчилось? і попіяв зі штрафами, видали мені таких білета і на них віце. На них написано, що наприклад зі 6 місяців я можу як інвалід. Дорож, я, я можу як інваліду практикувати інвалідні, і вони повернуть мені. Це тут реально працює Але... онлайн. Настільки може вийде мотати в Бо простіше про ці 200 євро забути. Але якщо є сила цим займатися, то е, реально ти відправляєш тут пошта. Зараз десь. десь. Десь вона мені показувала на ага, коротше, Там є адреса. На цю адресу ти відправляєш свої документи, відправляєш фотографії цих квитків. До речі, це стосується всіх кого у Бо буває таке, що люди а, беруть квитанцію від черка від білета свого, але не беруть свій білет. И вас можете оштрафувать. Вы потім можете целить правду день, скажем, ну, повернуть кошти. Mm -hmm. Я вже знаю, какие вы подписывали. Ну, за інвалідністю это самая красивая, вот. как мы з ними ходите. Вот я закупил, ну, майже 200 євро, 190 чи що-то там, де буду скажу. І мені всі дуже співчували, казали, боже, як як так сталося, вже інвалід, ви з України, ви поранує, вони України, ось тільки поранений, але ми нічого не можемо зробити, то так має бути, така бюрократія, воно так совлаштовано, вам поведено хоче, тільки відправте. Типу, їх, їх самих це все напрягає, але вони ну, отак працює так працює система. Так працює система, нічого це не зробиш. Просто пропадає на язук, не Ну, Якщо тобі.